І так, друзі, радий вас вітати. Ми з Лукасом знаходимося на річці Грон. Вперше в житті моя нога ступить до цього чудового потоку і підемо намагатися зловити мрену або побачимо, що. Ось так воно все виглядає. Ідемо гори. Ага, зараз тут спробуємо. Коротше, ідемо по все по ходу. Мить початку. Закинув і вроді би як твічиш неспішно. А, казав Лукас, що треба мати потужну вудку, тож я сьогодні забрав легенду до 10. Не маю я стрімову спеціалізовану вудку, але в принципі мала би підійти і ця. Тож закид за закидом, друзі, будемо пробувати обловлювати цей чудовий поток. Виглядає просто бомба, враження <laughs> дуже класні, не ловив ще на такій воді. Прикольно, дно все покрите галькою, <clears throat> камінцями. Ну, зараз будемо дивитися, чи буде удача на нашому боці сьогодні чи ні. Перфект! Так, ну поки Лукас тягне, я ж все-таки стараюся далі. Ага, щось таке було дуже схоже на покльовку. Ну да, він був правий на рахунок того, що з ультралайтом то була б тут марна трата часу. О, а то є риба. А я мам. А, отквачило мені. Но втекла. Я просто не зрозумів, що то. Не зрозумів, друзі, що то була риба, ну, все одно було прикольно. Так. А. Так, ну. Рівномірка неспішна. Легесенький тюк був. Але що мам на цьому. Опа, мам рибу. Ох ти йо! Ого! Фу! Друга уж була. Отквачила. Утекла. Безбороді гачки, нема протигрот. Безбороді гачки. Ось так виглядають. Через то і втікає та риба, але це, я вам скажу, досить сильний суперник. Пф, бомба просто. Так, ну уже більш-менш з'ясувалося. Треба воблеру дати максимально дійти до дна. Так, ну і це, до речі, була ж покльовка на ріуки. Спірхед перша. Треба ще навчитися розрізняти, коли покльовочка, а коли камінь. Ну, покльовка досить така легенька, я би сказав.
Я гадав, що це буде більше схоже на якийсь удар, а то більше подобне на камінь, просто щось підвисло. Ну, все одно дуже круто. Так, Лукас Ма знову. Так, ну, я... Ой, зачепилося мені, і я кидаю. Сподіваюся, що буду мати. Дуже тяжко насправді зловити. Ага, це покльовочка була. Гей, я мам, але мале. Маю, друзі, йде до мене. Судячи по всьому, невелика це буде риба. В порівнянні з тими, принаймні, що була, то це взагалі якийсь дріб'язок, але все одно приємненько. Ну, пручається, я вам скажу, досить сильно. Дійсно, з ультралайтом це була би проблема, а ще й не аби яка. Я клас! То є воно. То є воно. Невеличка, але зараз головне її дотягти до підсака. Ну що ж, ось так. Офіційна моя перша в житті мрена. Уху! Хе-хей, клас! Клас, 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 клас. Так. Воблерочок виберемо. Зараз, друзі, покажу вам рибку, як виглядає, і сам її роздивлюся, бо я ще такої ніколи не ловив, тільки бачив, як що де. Так, мочимо руки обов'язково. Так, ну що ж. Ось такі усач, мрена. Клас. Ух, подивіться, який рот. Ну, супер. Так, ну це треба отфотити. Піду до Лукаса, попрошу, щоб він мене отфотив і випустимо. Так, ну що, нашому усачикові ми дуже дякуємо. Повернемо його в рідну стихію. Можливо, треба далі кидати. Ближче до того дерева. На. А, то є воно. Отквачило. Відпала. Ну, оба, друга була, ну, і відпала теж. Ну, нічого страшного, зато багато покльовок. Да, якби були гачки бородаті.
Студія.
Хе-хе-хе. Почекай, у мене отквачило všetko теж. Ну, покльовочка.
Но. Мам. Маю, друзі. Така, може, трошки більша. Гей. Не вельми велика. Така, може, кота. Може, трішки більша, увидим. Не, воює та сильніше. Ну, воює то воює, якщо що. Ну, я гадаю, що ви розумієте. Мікс мого суржика і словацької мови. <laughs> Так, ну. Да. З ультриком би було, то правда, вельми тяжко. Ну, ця вже трошки більша. Ого, то ця вже рядне більша. Позри.
Malý podberák na to.
Ну гей, я же не вірю, що будемо такі великі риби хитати.
No to hovorím.
Супер. Ну, позріть. Парада. Так. Виберемо гачок. Маємо на той інструмент. Тільки як воно там його зачепило. Почекай. Ух ти, йолки-палки. Безбородий гак.
Čo robia tie mreny?
О! Чепилась. Добре. Супер є. Так, ну, друзі. Подивіться, яка здорова. Я гадаю, пів метра в ній точно є. Можливо, навіть більше. Ну, а то є досить велика, гей?
Hm?
Не можу вам показати. Бляха, <laughs> однією рукою. Давайте зроблю так. Спробую, втіче, так втіче. Але ж мушу вам показати, як блогери показують. Тільки не ручку спінінга, но ось так. Таку пащеку має. Повернувся спінінг, ну нічого страшного, гадаю, що видно то в кадрі. Коротше, не буду більше мучити цю рибку, пускаю. Дякуємо тобі. Перфект. Лайкос. Оце отак мало бути лайкос.
Tak ten je. Ho, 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 ho.
Ну, подивіться, якого парада. Супер.
Opa.
Яй, позор. Ну так гратулюємо. Перфектна то є риба.
Bez protihrotu a krásne drží.
Ну. Перекладу. Гачки без бородки, а добре держать. Дуже гарний. Вже як мислиш, вяц ако 40?
Viac, viac, viac. Takých no 42 možno.
Більше 40 сантиметрів, я так думаю. Парада.
То-то є воно. Так, ну що, друзі, спробую я ще вимінив воблерочок. Трошки піду вище, щоб ми один другого не перекидали. Так, де Лукас? Ага. І я десь туди приблизно закину. Цей гірше летить, звісно, чим ріуки. Так, Лукас вже має. Не встиг закинути, як уже має. Він ловить на Forest iFish, а я намагаюся розловити Skagit Design Quick Minnow. Чогось поки що в мене дуже тяжко з цією приманкою. Ось так виглядає виважування мрени збоку.
Oj, tá je dobrá.
Ну, то є добра риба. Парада. Так, щоб було видно, гляньте, як гнеться палка. Палка, до речі, досить відносно м'яка, відносно моєї стримова. Дуже приємна.
Oj, tak tá je riadna.
А ну, гляньте, яка. Парада! Супер! То-то є риба. Ну, подивіться, яка. Яка краса. Так, ну, звісно, зараз ми її відпустимо, як і всі риби, що ловимо, у більшості випадків випускаються. Так, ну. Закид за закидом.
Hoď to tam úplne do toho prúdu, tam sú tie jalce.
Де-де?
Tam v tom prúdu.
Горе? Ну.
Kde tá malá voda, tade mi išli tie jalce.
Угу.
No.
Ну, хочеться ж.
Tam.
Так, мам. Є. Мам. Так, ну що ж, нарешті на Quick Minnow покльовка. Але то не німале то.
Chcem prejsť, aby sme sa nechytili.
Так то.
Tak, dobre, super.
Але же не в'єм, де. Ага.
Dobre, dobre sme.
Так.
Je to OK.
Веш, я тебе вадим хитать, гей?
Nie, nevadí.
Я йдем доле?
Tak, no a super.
Гей.
Máme double.
Ну, правда. Робота в команді. Не вім, ako по-словенськи команда, keď два, а viac ľudí, keď spolu працюють.
Skupina.
Skupina, гей. Робота в скупині. Ну, тяжка то є риба. А ще плюс.
Aby nebola aj podtlačená, vieš.
Ну, може, гей. Може, дійсно забагрилась. Фрикціон би підтягти, але дуже тонкі гаки там стоять, то не можу собі таке дозволити. Да, виважування, звісно. Я! <laughs> Виважування, звісно, емоційне. На потоку сильна риба дуже. Так, ну гачки вроді не розогнула. Такий воблерочок. Ну, що ж, пробуємо далі. Так. Ну що, я годим? Гей?
Môžeš? Ja už som tu.
Так. Да, якби я забрав ультралайт, це була б точно хіба.
No ultralight to by bol koniec.
То би був конець, правда?
Som ti povedal, že to sú silné ryby.
Ну, подивіться.
A ide, no že...
Я впала. Ультралайтом би я не вім, кілька полгодину би тягав.
Oh, moja ruka. Oh, bolí.
Не встиг зловити одну, як уже має другу. Отака рибалка. Буквально кожен закид маєш покльовку, інколи а й дві. Так, ну добре.
Dima, toto keby máme doma.
Ну, правда. Якби, каже Лукас, якби ж ми то мали таку рибалку вдома, то так мусили їхати. Скільки ми кілометрів їхали?
100.
100 кілометрів від нас. Ну, але воно того варте. Так, ну добре, поки Лукас... А, тквачила. Відпала Лукасові рибина. Ну добре. Яй, годь. Так, щось маю, але маленьке. Ну, чи не маленьке, маленьке. Марена. Ну, не вельмо то й маленьке, то йшла, мабуть, на мене просто.
No to nie je malá.
Не мала, ні, то йшла на мене, виш. Оба! Ну, нарешті розловлений цей квік-мінов. Так, як ми бачимо зверху. Трошки як підбагрилося. Ну, це, скоріше за все, була покльовка, але якось так. Ну, нічого страшного тут немає. Це якби за хвоста, то точно забагрив би, а так в районі пащеки, тож... Ага, і підрозогнуло навіть мені гачок. Хочу ж вибрати вам продемонструвати і... Бляха. Сітки ці, звісно, в подсаках це нічого ненормальне. Так, друзі, риба важка. Оп, так. Ну. Ось така красуня. Суперова є рибка. Досить худа, Лукас каже, вони тільки нещодавно віднерестилися, тож... Ну, ось така довга та худа. Так, але почекай. Почекай хвилочку, просим тя. Отак, іди додому. Перфект.
І так, мої хороші, хочу далі, вірніше, розловити ось таку штукенцію, тоне каменюкою, це від Palms, бо Олександра, не пам'ятаю, як називається, ну, коротше, Heavy Sinking, тоне досить швидко. Ну, зараз побачимо, що воно буде собою являти. Мало би воно і летіти теоретично непогано. Так, летить класно. На таку штуку я ще точно не ловив ніколи. Там стоять чомусь виробником було так цікаво два гачка на одному кільці. Ну, зараз подивимося, чи буде з того якийсь толк чи ні. Така дуже незвичайна приманка. Якраз вона мене підкупила своєю оригінальністю. А, щось було, але... Оба, це вже... Ух! Один раз і другий то було. Так. Втекла рибинка, ну нічого, була покльовочка. Тож ми продовжимо. Да, летить воно класно, звісно. Добре, що я взяв все-таки цю вудку. Оба! Ткнуло. Ну, можливо, за рахунок того, що heavy sinking, ще воно тоне досить швидко і чіпляє каміння. Ого! Ого! Ну. Ти позри!
Kde si?
Ти кокос. Я забрала мені воблер. Ось так буває. Не витримав флюр. Так. А ну, перейду на цей бік, щоб було краще видно. <laughs>
Kurva, akrobat.
Так. Ага, он де вона йшла. Аба, мам. На діповий чабік. Коротше кажучи, клює на все. Ну, майже на все.
No a tu si, toto je kokotina, keď
То є подбираки, то є правда кокотіна.
to není z gumy. Čakaj, spravíme to inak. Takto.
Пустим рибу? Ну.
Hodne.
Крас.
Á, pekne.
Так.
Пару слов про комплект. Це у мене St. Croix Legend Elite до 10,5 грамчиків, 3,5-10, в зрості 2 метра, 1,98 м. Катушка Daiwa Steez, шпуля від Ray Studio, шнурок 0,8, здається, Jigman. Тут поводок з флюра, десь, мабуть, може метр, може трішки більше. І зараз пристібнув ось такий клатчик, емерочка, і підемо спробуємо зловити на нього рибку. Якщо що, нам туди. Так, друзі, тяну щось маленьке. Думаю, що це буде ялець, тобто по-нашому головень. Так, так воно і є. Так, руками то не буду брати, але не буду то брати взагалі. Так, тільки вам покажу. Ось такі. Як на мене, досить непогана рибка. Ну, такий не лінується він точно їсти. Так. І зразу його відпустимо, щоб лишній раз. Ну. Добре є. Вельми сильне. То ненормальний забербол. Може, то ялець? Гей. Же мислим, то є перфектний. Така подача, друзі, була, це просто капець. Просто капець. Ого-го-го-го-го-го. Но. Подивіться, яка машина. Ти кокос. Но. Бляха, як так? Да. Оце, звісно, рибка. Навіть зараз його поміряємо. Почекай. Так, друзі, ну що ж, скусим то поміряти нормально. Утече чи не утече?
Ne uteče. Unavený.
Мислиш, не? Скільки є?
Nemá veľa.
40. Ну, 41.
Tak.
Так, то 41, але 41 сантиметр, але подивіться, яке воно. Товстенний, гарненний. Ну, і мрена.
Opa.
Оце рибачка, гляньте. Краса. Тобі от фото, що маємо фотографа з собою мати. Парада. Да. Ось так. Випускайте рибу і завжди будете її ловити. <clears throat> Змінили місце. І... Ялець. Не, подуст. Подуст. Я думав, що це буде головень, а це подуст. Подивіться, яка рибинка. У нас, до речі, він червонокнижний. А, Луки, а то є схранене подуство чи ні?
Ні, ні.
Ні? Ну, каже, тут не схранений. У нас то є червонокнижна рибка. Ось так він чудово визирає, хто не знає. Зараз хочу отфотити і випущу, але перш дам його до підсаки.